В рамках кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статті триста третьої Кримінального кодексу України, відомості про обставини вчинення кримінального правопорушення. Що ви тут робите?
Працюю.
Ким?
Э, танцовщицей где-то три месяца.
Офіційно працевлаштовано?
Э, нет. Работаю танцовщицей, неофициально.
На кого ви працюєте тоді? Кому ви допомагаєте?
Помещение.
Предлагать при знакомстве crazy меню. Розкажіть, будь ласка, що таке crazy меню?
Ну, в приватной комнате, то есть, э, допустим, есть просто приватный танец на две песни, есть романтический вечер, это полчаса.
Звертаємо увагу на пакування пакету.
Пятьдесят восемьдесят девять, э шестьсот четырнадцать.
Поняті.
Девяносто три, девяносто четыре, девяносто пять, пятьсот. Номер пакета.
В Одесі правоохоронці відправили на лаву підсудних організовану злочинну групу, яка втягувала жінок у заняття проституцією. Поліцейські встановили, що зловмисники провадили на території міста Одеси роботу мережі стриптиз-барів з наданням сексуальних послуг за грошову винагороду. Утримували такий бізнес сорокарічний одесит і дві його помічниці, громадянки віком сорока п'яти та п'ятдесяти двох років з Одещини та Донеччини. Вони підбирали працівниць у клуби, встановлювали правила поведінки персоналом, слідкували за порядком, вели облік прибутку, вживали жорстких заходів конспірації. Оперативники управління міграційної поліції спільно зі слідчими слідчого управління За силової підтримки спецпідрозділу «Корт» обласної поліції провели низку обшуків, в ході яких вилучили речові докази протиправної діяльності, зокрема чорнові записи, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, гроші. В ході досудового розслідування кримінального провадження слідчі поліції під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури висунули чоловіку обвинувачення за такими кваліфікуючими ознаками, як організація сутенерства, вчинене щодо кількох осіб повторно та організованою групою за частиною третьою статті двадцять сьомої та частиною третьою статті триста третьої Кримінального кодексу України, а жінкам у сутенерстві, вчиненому щодо кількох осіб повторно організованою групою за частиною третьою статті триста третьої Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт правоохоронці скерували до суду. Правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна або без такої.